Одна за одною трагічні звістки надходять з лінії фронту. І мимоволі в голові звучить питання: скільки ще? Скільки ще ми втратимо найкращих синів і доньок України на шляху до омріяної перемоги? Знову Южноукраїнська міська територіальна громада у спільній глибокій скорботі. Ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка Бандуру Олега Анатолійовича, 1975 року народження.
Від імені громади, від особисто висловлюю щире співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам Олега. Його смерть – пекучий біль для всіх нас, бо він віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Хочеться, щоб швидше згинули наші вороги, як роса на сонці. А наші герої назавжди залишалися в наших серцях.
Нехай світлий і добрий спомин про Олега завжди залишається в серцях рідних, близьких, друзів, хто його знав, любив і поважав. Нехай його душа з миром спочиває на небесах. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.